Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Смартфонів зараз дуже багато і, здається, здивувати когось вже майже нереально. Але коли береш до рук Moto Razr 60 Ultra, розумієш, іноді дизайн справді може бути проривом. І тут йдеться не просто про форму, а про ціле відчуття, ніби ти тримаєш майбутнє. Хоча трішки воно й нагадує минуле. І от що цікаво, за ті ж самі гроші, за які ми зазвичай отримуємо знайому нам цеглину з надкушеним логотипом, тут ми маємо інновації, стиль, потужність і унікальність. І сьогодні я покажу, чому Moto Razr 60 Ultra – це не просто красива іграшка, а повноцінний гаджет із серйозними можливостями. Але перед початком традиційно від вас ось така вподобаєчка і підписочка. А ми полетіли. Перше, що ловить погляд, це формат. Moto Razr 60 Ultra – це смартфон, який складається, але це не просто згинається і все. Тут усе вивірено до дрібниць. В складеному стані він виглядає як витончений футляр із текстурованим покриттям, а в розкладеному перетворюється на великий повноцінний яскравий дисплей. І в момент розкладання це чисте задоволення. Механізм працює плавно, без люфтів, відчувається надійність. І це не дивно, бо шарнір тут титановий, зроблений на роки. Корпус виконаний із поєднанням скла і високоякісного пластику. Є захист від вологи та пилу за стандартом IP48, але справжній вибух естетики – це вибір матеріалів і фактур. Серед варіантів сатин, дерево, шкіра, алькантара. І це не просто декорація. Смартфон реально приємно тримати в руках. Він не ковзає, не залишає слідів і на дотик кожна модель має свій характер. Колірна палітра теж не підвела. Від класичних до яскравих варіантів, які точно виділяються з-поміж інших смартфонів. А ще він дуже зручний у кишені. У складеному стані пристрій вдвічі коротший, тому його комфортно носити навіть у маленьких кишенях або жіночих сумочках. І ще один бонус, коли вам потрібно швидко відповісти на повідомлення або глянути карту, не обов'язково відкривати смартфон. У Moto Razr 60 Ultra два дисплеї, і обидва заслуговують на окрему увагу. Почнемо з основного. Це 7-дюймова AMOLED-панель з частотою оновлення 165 Гц і підтримкою HDR10+. Щільність 464 пікселі на дюйм, а значить чіткість тексту, глибина чорного, насиченість кольорів тут на флагманському рівні. І якщо коротко, це один із найкращих екранів, які можна побачити у смартфоні такого формату. Плавність анімації, гортання стрічки, перегляд відео, ігри – все виглядає ідеально. Навіть у сонячний день дисплей читається прекрасно, запас яскравості серйозний. Завдяки формату екрану зручно дивитись відео, читати книги або навіть редагувати документи. І найголовніше, немає жодного відчуття, що це компроміс заради складання. Це повноцінний великий екран, який просто складається навпіл. А тепер родзинка – зовнішній дисплей. І це не просто екранчик для годинника, це повноцінний 4-дюймовий POLED дисплей, який зроблений зі скла Gorilla Glass Ceramic з високою яскравістю та дуже чуйний. Він не тільки гарний, він розумний. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ви можете відповідати на повідомлення, запускати камеру, дивитись маршрут на карті, керувати музикою і все це без відкривання смартфона. Ви реально використовуєте його щодня і не просто для годинника чи погоди. Наприклад, дістали смартфон і, не розкриваючи його, поглянули на сповіщення, відповіли на повідомлення, подзвонили або зробили фото, і все це за кілька секунд. Екран спрощує повсякденність, і саме завдяки йому смартфон відчувається сучасним і технологічним. І ось тут розкривається вся філософія цього пристрою. Moto Razr 60 Ultra створений не просто щоб вражати, а щоб бути зручним. І це, мабуть, найбільший сюрприз для тих, хто ще не тримав складені смартфони в руках. Почнемо із функції Moto AI. Це не просто маркетингові слова, це реальні помічники. Наприклад, Look Talk. Ви просто дивитесь на смартфон, і він уже готовий вас слухати. Не потрібно нічого натискати. Хочете дізнатися, де найближча пекарня? Просто запитайте. Цей підхід справді економить час і робить взаємодію інтуїтивною. Технологія Next Move ще крутіша. Вона підказує вам потрібні дії саме тоді, коли вони вам можуть знадобитися. Наприклад, коли ви збираєтесь на пробіжку, смартфон сам запропонує увімкнути плейлист або режим тренування. Ви у маршрутці — запропонує почитати новини. Це дрібниці, але вони дуже швидко стають частиною вашого повсякденного життя. Також тут реалізована функція управління жестами і автоматичне розпізнавання усмішок. Тобто можна поставити смартфон у складеному стані, і він зробить фото, щойно побачить вашу усмішку. Або зніме відео, якщо ви просто покажете жест рукою, усе це без дотику. Під красивим обличчям Moto Razr 60 Ultra ховається справжній звір. Тут встановлено флагманський процесор Qualcomm Snapdragon 8 Elite із максимальною частотою 4,3 ГГц, тобто це найпотужніше рішення для Android пристроїв. У парі з ним відеоядро Adreno 830, яке легко справляється з будь-якими іграми, графікою, відеоредакторами та 8К контентом. Оперативної пам'яті 16 ГБ, об'єм пам'яті 512 ГБ. Це більше, ніж потрібно для більшості користувачів. Відео у 4К, фото у повній роздільній здатності, офлайн контент, документи, ігри – все поміститься з запасом. Слоту для карти пам'яті немає, але й навряд чи він тут комусь потрібен. Що ще приємно, працює Moto Razr 60 Ultra на найсвіжішому Android 15. Це означає не лише нові фішки, а й найвищу оптимізацію, плавність інтерфейсу та актуальні системи захисту.
Плюс до того фірмові інтелектуальні доповнення від Motorola, які вже згадувались раніше. Основна камера складається з двох модулів на 50 мегапікселів, один з світлосилою f1.8, інший з f2.0. Відверто говорячи, основна камера тут дійсно хороша. В денну пору ви зможете зробити хороші фото з правильною колірною передачею та хорошою деталізацією. Є портретний режим, працює дуже гідно, замилення об'єкта правильне і без помилок. Ультраширокий модуль показав теж гідний рівень. Темна пора для флагмана – це виклик, який дає можливість оцінити камеру у надважких умовах. І скажу чесно, зарекомендував він себе добре. Ультраширокий модуль демонструє трішки слабший результат. Ну і звичайно, режим нічної зйомки пропонує користувачеві дійсно гідне фото навіть при невеликій освітленості.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. У нас є можливість перемикатися на ширококутний модуль під час відеозйомки. Це у нас основний і двократний зум. Ось такий результат демонструє камера в світлу пору часу при легкій ходьбі. Можете перевірити заодно і роботу стабілізації. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Це у нас, друзі, нічна пора, легка ходьба, перевірка роботи стабілізації. Двократний зум, основна камера, ширококутний модуль. Ось такий результат ми отримуємо в темну пору часу.
Фронтальна камера тут на 50 мегапікселів з світлосилою f2.0. В світлу пору можна отримати якісні селфі, є і портретний режим, який працює теж гідно. В темну пору камера показала вже слабший результат, і без нічного режиму камері трішки важкувато. Але не забуваємо, тут доступний додатковий екран, за допомогою якого ви можете без проблем робити селфі на основну камеру, що дійсно круто.
Тест запису відео на фронтальну камеру, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат демонструє фронталочка в світлу пору. Можете перевірити, як працює стабілізація. Загалом такий результат ми отримаємо в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат ми отримаємо в темну пору часу. Доволі таки темна картинка, хоча тут є додаткове освітлення.
Важливо розуміти, складний форм-фактор – це завжди виклик для інженерів, але в Moto Razr 60 Ultra цей виклик перетворили на перевагу. Батарея тут на 4700 мАч, і це справді багато для такого корпусу. Смартфон спокійно працює понад 36 годин на одному заряді. А якщо треба зарядитися швидко, є Turbo Power на 68 Вт. Це означає, що всього за 8 хвилин зарядки можна отримати енергії на цілий день. На відміну від багатьох популярних моделей у тій же ціновій категорії, які часто купують заради логотипу, тут ви отримуєте реальні функції, реальну інновацію і реальну вигоду. Moto Razr 60 Ultra для когось може здатися іграшкою, але якщо ви готові і хочете чогось нового, сучасного, продуктивного і інноваційного, то ця модель точно саме для вас. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал. Ну і, друзі, звичайно, обов'язково пишіть свої думки на рахунок ось таких складених смартфонів, як вони вам, чи хтось використовує в повсякденному житті такий смартфон, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.